Да, да, коли виключити, то я
Почнемо з першого питання. У нас буде про внесення змін до положення про управління праці та соціального захисту населення Уманської міської ради в новій редакції.
Кажу, не повертайтеся.
Доповідає Гайдай Оксана Григорівна, будь ласка.
Добрий день, шановні депутати. До вашої уваги пропонується внесення змін до положення про управління праці соціального захисту населення. На державному рівні Міністерство соціальної політики приєднується функції з Міністерства національної єдності України. Відповідні повноваження і наділені ми. Через це ми вносимо відповідні питання до свого положення. Це робота, пов'язана з виконанням функцій та повноважень із забезпечення державної політики з питань національної єдності України та спільного розвитку, реалізація прав інтересів осіб, які повертаються із-за кордону, сприяння реалізації їх економічної реінтеграції, надання соціальних послуг, робота з міжнародного співробітництва, добровіль... створення умов для їх забезпечення, вивчення мови, спільного розвитку, тобто багато питань, які ми прописали функції і завдання управління праці та соціального захисту населення. Прошу підтримати.
Можливо, в когось є запитання? Володимир Миколайович.
Таке питання, що
Немає ж питань ні в кого?
Немає.
Ну, то ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести дане рішення на сесію Уманської міської ради, прошу проголосувати.
Всі за. Всі за. Дякую, Оксана Григорівна.
Так, всі за, одноголосно.
І наступне питання про виконання показників програми економічного і соціального розвитку Уманської міської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідає Листопад Ліна Миколаївна. Будь ласка.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься питання про виконання показників програми економічного і соціального розвитку Уманської міської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Попередньо було погоджено на виконавчому комітеті Уманської міської ради, розміщено на сайті і надіслано електронними носіями всім депутатам. Там шістдесят одна сторінка. Прошу підтримати.
Є питання в когось, Лариса Петрівна, є питання у вас?
Я не читала, не бачила, тому питань у мене немає. Почитаю, можу підтримати.
Хто? Він то є, де?
Мене цікавить тільки освіта, охорона здоров'я.
Дивіться.
Так, Леночка, давай швидше, де? Де освіта, охорона здоров'я? Мгм.
В кінці так, що це таке? Що це так вони дали?
двадцять восьма сторінка. Сімейна.
Яка п'ятдесят?
Все починається. Охорона здоров'я, двадцять восьма сторінка.
Так, двадцять восьма сторінка. Оксанка Адемовна, так, так.
Охорона здоров'я.
Першості, так, що, що у нас в цьому році? Пакети. Так, ну що то мене цікавить? Яка вартість ліжкодня? Я не знаю.
Я тут не бачу. Я подивлюся тоді, вам скажу.
Да, вартість ліжкодня в цілому подивитись тоді і харчу, на харчування, і на медикаменти.
Угу. Угу. Угу.
Що в нас порівняні із минулим роком, як воно пройшло.
Угу. Хорошо. Хорошо.
А нема медиків нікого, ж ж питати. А чого в нас зменшилась заготівля крові? Може, Людмила Миколаївна?
Місяченко.
Угу.
Доброго дня. Людмила Миколаївна, у нас зараз проходить депутатська комісія, і до депутатів є питання по медицині, а саме чому зменшилась заготівля крові.
Чому зменшилось?
Да, це ми зараз вивчаємо питання соцеконому.
Соцеконом.
Угу. Ну, по-перше, донорів стало менше набагато. По-друге, зараз змінилася взагалі система заготівлі крові. Тобто визначені заклади, де має заготовитися, тобто планувалося тільки виїзні, скажімо, такі акції від обласної станції переливання. Але поки що зберегли систему, яка була. Ми поки що продовжуємо заготовлювати. Ну, по кількості донорів, скільки є донорів, стільки заготовлюємо, нікому не відмовляємо.
Будуть ще питання?
Так.
Да, да.
Ну, це ж.
Немає. Дякую.
Так, будь ласка.
По ліжко днів перше півріччя двадцять п'ятого року, п'ятдесят, двадцять дев'ята сторінка, п'ятдесят три шістсот шістдесят сім гривень.
Ні, це кількість, це кількість ліжкодня.
Це кількість, да.
Ні, вартість ліжкодня там.
Що більше виходить, вартість тут не прописана.
Да, вартість ліжкодня це більш цікаво йде, скільки у нас йде на лікування, скільки на харчування у нас виділяється коштів.
Угу. Угу.
Так, стомат у нас є ті програми, які ми виконували. АТО тринадцять осіб в першому півріччі тільки, да?
Да.
Ні, ось є учасники бойових дій, мабуть, і особи з інвалідністю сорок сім.
Бойових.
Тобто тут, тут є, ні, тут достатньо кількість, ми просто бачимо, що у нас є по тій програмі, що були.
Ну, вони казали, що всі виконують. Да. Пільги, да.
Ну, я подивилася, там пільгові всі.
Угу.
У нас була окремо там же членів ще ж, членів сімей ще ж загиблих у нас було по програмі, так же ж?
Угу. Да.
Ну, а я не бачу їх тут.
Ну, тут сім'я нема. З інвалідністю, учасник бойових дій, членів сім'ї загиблих осіб.
Є?
Третє. Третє.
Члени сім'ї загиблих.
п'ятдесят сім.
п'ятдесят сім, так, це гарний показник. Це П М С Д у нас немає обслуговування заключених угод інших, не тільки населення міста.
Полянецький ще має входити по ньому.
Ні, тут це ж місто наше. Але ми дали тільки що місто вісімдесят тисяч шістсот дев'яносто чотири. Харчові теж є. А? Медики? Медики я закінчила. Це соцзахист, я ще освіту шукаю.
Угу.
Це, мабуть, сорок п'ята, мабуть, да? Ні, це, це ще це, це соцзахист все йде.
Ні, це соцзахист, це вони. Да, да, це соцзахист.
Освіта де. Що у нас іде, планується оздоровити дітей?
В соцзахисті?
Да. Загальна кількість дітей шкільного віку з семи до вісімнадцяти, яким планується максимально охопити оздоровлення відпочинку, становить вісім з половиною тисяч.
Ну, це ті, що на черзі. Вони ж не всіх можуть охопити за літо, тих бажаючих або тих, кого треба по категоріям.
Тобто ми ще плануємо.
Звісно.
Це ж ми за шість місяців підводимо підсумки.
Але все рівно в нас ще є черга тих, хто, кого ми не змогли в цьому році.
Угу. Тобто написали, які підлягають.
Ну, да. Категорійні діти.
Да, а не планується. Планування це, це що ми плануємо.
Ну, я поняла, що ви кажете, да, але ж просто ні фінансово, ну, в першу чергу фінансово ми не змогли оздоровити всіх тих, кого треба.
Скільки в цілому у нас ми поставили, що у нас буде? Тобто у нас немає тут цього, що відпочинкових. Я бачу, скільки путівки тільки. Так. Путівки, путівки, був. Центр програм. Дозвілля двісті сорок три. Може, вони в освіті тоді подавалися?
Вони в освіті своя категорія, а в соцзахисті свої.
А тут,
Освіта ж не оздоровляє дітей.
тут написано оздоровлення відпочинку.
Це все через соцзахист, через програму соцзахисту.
Подавали. Освіті це. Яка? А, от. Угу.
Капітальний ремонт про У мене є одна пропозиція. Я нічого не маю проти, але пропозиція, що коли ми підводимо підсумки соціально-економічного розвитку, ні, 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 ні.
Подорожчання. Всіх запрошувати.
Можна і запрошувати, в принципі, але вся справа в тому, щоб у нас ішли більш конкретно вказані виконання тих програм, які ми приймаємо.
Угу.
Є,
По першій програмі, щоб розписували по фішках.
щоб, щоб розписували, що вони зробили, тому що ми пишемо багато, скільки провели конкурсів, скільки провели того, а є програма, бажано, щоб була по ній, тому що в соціально-економічному у нас є по освіті, що передбачено, тобто повністю, і по тим програмам, які ми, які ми приймали, якщо, якщо ви
Угу. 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 По всіх програмах.
Зауваження приймаються.
погоджуєтесь.
Угу.
Так. Все, ставимо на голосування, прийнято до відома. Всі за?
За одноголосно.
Все. Сесію плануємо на чотирнадцяте жовтня. Прохання бути присутніми, так як буде нагородження військових і буде почесних два громадянина у нас вручені на цій сесії.
Добре.
Тому до зустрічі. Виключайте.
Вікторівна, я точно